Чайтанья Чаритамриту. Це у нас Мад'я Ліла. А перша глава, яка називається «Пізніші розваги Господа Шрі Чайтаньї». Джай Джай Шрі Чайтанья, Джай Нітянанда, Джай Адвайта, Джай Адвайта Чандра, Джай Гаура Бхакта. І так, у домі Адвайти Прабху він зустрівся з матір'ю, а також з усіма маяпурськими відданими. Він усе упогодив з ними, а тоді пішов до Джаганатха Пурі. Шрі Чайтанья Махапрабху добре розумів, що його прийняття саньяси було для його матері немов удар грому. Тому він покликав свою матір і відданих з Маяпура, і за допомогою Адвайти Ачар'ї побачився з ними востаннє після прийняття саньяси. Коли мати Господа Чайтаньї побачила його начисто оголеним, вона була вбита горем. На голові Шрі Чайтаньї Махапрабху більше не було прекрасного волосся. Усі віддані заспокоювали матір Шачі, а Господь Чайтанья Махапрабху попрохав її приготувати обід для нього, тому що він дуже зголоднів, три дні нічого не мавши в роті. Мати, е, Шіч, мати відразу погодилась і, забувши про все на світі, готувала для Шрі Чайтаньї Махапрабху весь час, поки він жив у домі Шрі Адвайти Прабху. Нарешті, через кілька днів Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав у матері дозволу піти до Джаганатха Пурі. На прохання матері після прийняття саньяси він оселився в Джаганатха Пурі. Так усе залагодивши і отримавши дозвіл матері, Шрі Чайтанья Махапрабху вирушив до Джаганатха Пурі. Дорогою до Джаганатха Пурі Шрі Чайтанья Махапрабху проявив багато інших розваг. Він відвідав різних храми й вислухав історію про Мадгавендру Пурі й про встановлення Гопали. Згаданий тут Мадгава Пурі – це Мадгавендра Пурі, ще один Мадгава Пурі – це Мадгавачар'я, що був духовним вчителем в лінії Гададхари Пандіта і що написав книжку Шрі Мангала Бхаш'я. Однак Мадгавачар'я – це не той Мадгавендра Пурі, за якого згадано в цьому вірші. Від Нітянанди Прабху Господь Чайтанья Махапрабху почув історію про Кширачурі Гопінатху, Гопінатху і про свідка Гопалу. Тоді ж Нітянанда Прабху зламав посох саньяси, який належав Господу Чайтаньї Махапрабху.
Цей Кшира Чурі Гопінатх стоїть у Ремуні десь на шість з половиною кілометрів від станції Балешвара на північно-східній залізниці, що раніше звалась Бенгальська Маяпурська залізниця. Станція Балешвара лежить за кілька кілометрів від відомої вузлової станції Кхарагпур. Не так давно відповідати за храм було доручено Ш'ямасундарі Адгікарі з Гопівалабха-пури, що лежить на межі області Медініпура. Ш'ямасундар Адгікарі – нащадок Расікананди Мурарі, головного учня Ш'ямананди Госвамі. За кілька кілометрів від станції Джаганатха Пурі є полустанок Сакши Гопала. Поблизу цієї станції лежить село Сатьяваді, і в ньому розміщений храм Сакши Гопала. Після того, як Нітянанда Прабху зламав палицю саньяси Шрі Чайтанья Магапрабху, Господь зовні дуже розгнівався і залишив товариство Господа Нітянанди, пішовши до храму Джаганатхи один. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху увійшов до храму Джаганатхи і побачив Господа Джаганатху, він ту ж мить знепритомнів і впав на землю. По тому, як Господь Чайтанья Магапрабху зомлів, побачивши Господа Джаганатху, його забрав до себе додому Сарвабхаума Бхаттачар'я. Господь довго лишався непритомний і тільки після полудня прийшов до пам'яті. Господь, залишивши товариство Нітянанди, пішов до храму Джаганатхи один, але згодом, шукаючи його, надійшли Нітянанда, Джагадананда, Дамодара та Мукунда і, побачивши його, дуже зраділи. Після цього випадку Господь Чайтанья Магапрабху дарував Сарвабхаумі Бхаттачар'ї свою милість, показавши йому свою первинну форму Бога. Дарувавши милість Сарвабхаумі Бхаттачар'ї, Господь вирушив до Південної Індії. Коли він прийшов до Курма Кшетри, він е- звільнив чоловіка на ім'я Васудева. Зараз нас дивиться одинадцять чоловік. Скажіть, будь ласка, Південна Індія – це Южна Індія? Буду вдячний. Відвідавши Курма Кшетру, Господь побудував у південно-індійському храмі Джі... Джияда Нрісімхи і підніс... Прошу, прошу, е, вибачаюсь. Відвідавши Курма Кшетру, Господь побував у південно-індійському храмі Джияда Нрісімхи і підніс там молитви до Господа Нрісімхи. Дорогою він в кожному селі запроваджував спів Махамантри Харе Крішни. Якось в лісі на березі річки Годаварі Господь помилково подумав, що опинився у Вріндавані. Там він зустрівся з Рамананда Раєю.
Він відвідав місця, які звуться Тірумала й Тірупаті, і там широко проповідував спів святого імені Господа. Це святе місце лежить в області Танджор, Читур у південній Індії. Храм Тірупаті стоїть на долині Стоїть в долині В'єнкатачали, і в ньому стоїть божество Господа Рамачандри. На вершині В'єнкатачали розташований славетний храм Баладжі. Відвідавши храми Тірумали і Тірупаті, Шрі Чайтанья Махапрабху був змушений приборкати гурт безбожників. Після того він <laughs> приборкати гурт безбожників. Після того він відвідав храм Аховала Нрісімхи. Храм Аховала Нрісімхи розміщений у Дакшинатії в районі Карнула області Сарбела. По всій околиці люди дуже шанують цей славетний храм. Там є ще вісім храмів, і всі разом їх називають храми Нава Нрісімха. Ці храми відзначає прекрасна архітектура і високомистецькі різьблення. Однак, згідно з мистецтвом газетою Карнула Менюал, на всі різьблення дійшли, не всі різьблення дійшли до нашого часу. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху дійшов до землі Шрі Рангакшетри, він відвідав храм, там храм Шрі Ранганатхи, що на березі Кавері, і в ньому впав в екстаз любові до Верховного Бога. Протягом чотирьох місяців дощового сезону Шрі Чайтанья Махапрабху жив у домі Трімали Бхати. Шрі Трімала Бхата належав до громади Шрі Вайшнавів, а також був високоосвічений вчений. Тому побачити Чайтанью Махапрабху, великого вченого і великого відданого Господа водночас, було для нього велике чудо. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху провів місяці Чатурмасі в товаристві Шрі Вайшнавів, танцюючи, співаючи і повторюючи святе ім'я. Як кінчилась Чатурмасія, Господь Чайтанья Махапрабху далі став мандрувати південною Індією. В той час він зустрів Парамананду Пурі.
Потому Господь. Ну да, південна — це южна. День — это юг, короче, південь. Потому Господь Чайтанья Махапрабху врятував Крішнадасу, свого слугу, із лабет Бхатадхарі. Тоді ж Чайтанья Махапрабху проповідував брахманам, які традиційно повторювали ім'я Господа Рами, що вони повинні повторювати також ім'я Господа Крішни. Пояснення. В області Малабар живе громада брахманів, яких називають намбударі брахманами, і за жерців їм служать бхатадхарі. Бхатадхарі знають багато магічних методів чорної тантри, за допомогою яких вони можуть, наприклад, вбити людину, підкорити її собі чи розорити. Вони добре володіють цією чорною магією, і один такий Бхатадхарі облестив слугу Шрі Чайтаньї Махапрабху, що супроводжував Господа у його подорожі Південною Індією. Так чи інакше, Шрі Чайтанья Махапрабху вирятував цього Крішнадасу з рук Бхатадхарі. Шрі Чайтанья Махапрабху має славу як Патіта Павана, рятівник усіх пропащих душ, і він довів правдивість цього імені в стосунках зі своїм слугою Крішнадасою, врятувавши його. В Бенгалії слово Бхатадхарі іноді помилково вимовляють як Бхатамарі. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху зустрів Шрі Рангу Пурі й розвіяв смуток брахмани на ім'я Рамадаса. Також Чайтанья Махапрабху мав бесіду з громадою Татваваді, і вони визнавали себе вайшнавами нижчого рівня. Татваваді належить до вайшнавської громади, засновником котрої є Мадхавачар'я. Але засади їхнього життя різняться від чистих вайшнавських засад Мадхавачар'ї. Татваваді належить Татваваді належить монастир Утарарадгі, одного з настоятелів якого звали Рагхувар'я Тіртха Мадхавачар'я. Далі Шрі Чайтанья Махапрабху відвідав присвячені Господу Вішну храми Анантадеви, Пурушоттами, Шрі Джанардани, Падманабхи і Васудеви. Храм Ананти Падманабхи Вішну стоїть в області Трівандрум, Тхіруванантхапура. Це дуже знаменитий у тих краях храм. Ще один храм Вішну, храм Шрі Джанардани, стоїть на сорок два кілометри на північ від області Трівандрум біля залізничної станції Варкала.
Потому Господь Чайтанья Магапрабху звільнив славетні дерева Саптатала, омився в Сетубандха Рамешварі та відвідав храм Господа Шиви, відомий як храм Рамешвари. Відомо, що дерева Саптатала були дуже старі, масивні пальми. Колись відбувалась битва між Валі та його братом Сугрівою, і Господь Рамачандра став на бік Сугріви. Сховавшись за одним з цих славетних дерев, Господь Рамачандра вбив Валі. Під час подорожі Південною Індією Господь Чайтанья Магапрабху обійняв ці дерева, і від того вони отримали звільнення і одразу ж потрапили на Вайкунтху. Якось у Рамешварі Шрі Чайтаньї Магапрабху випало почитати Курма Пурану, звідки стало відомо, що форма Сіти, яку викрав Равана, була не справжня Сіта, а лише її відображення. Курма Пурана повідомляє, що у вогонь, яким випробували цнотливість Сіти, ввійшла ця Сіта відображення. В вогонь увійшла Майя Сіта, а вийшла з вогню справжня Сіта. Прочитавши про оману Сіти, Шрі Чайтанья Магапрабху дуже зрадів і згадав зустріч із Рамадасою Віпрою, якого дуже засмучувало те, що Равані вдалося викрасти матір Сіту. В захваті Господь Чайтанья Магапрабху навіть вирвав цю сторінку з Курма Пурани, дарма що книжка була дуже древня. Згодом він показав цю сторінку Рамадасі Віпрі і так розвіяв його смуток. Шрі Чайтанья Магапрабху знайшов також дві інші книги – Брахма Самхіту і Крішна Карнамриту. Знаючи, що це надзвичайні книжки, він узяв їх з собою для своїх відданих. За старих часів друкарень не було, і всі важливі писання були писані від руки і зберігалися у великих храмах. Чайтанья Магапрабху знайшов рукописні тексти Брахма Самхіти і Крішна Карнамрити і, знаючи їхню високу достовірність, узяв їх з собою для своїх відданих. Певно, що він отримав на це дозвіл керівництва храму. Нині і Брахма Самхіта, і Крішна Карнамріта доступні в друкованій формі з коментарями Шріли Бхактісіддханти Сарасваті Тхакури. Здобувши ці книжки, Шрі Чайтанья Магапрабху повернувся до Джаганатха Пурі саме вчасно, щоб побачити там церемонію омовіння Джаганатхи. Коли Джаганнатхи не було в храмі, Чайтанья Махапрабху, не маючи змоги його бачити і відчуваючи розлуку з ним, пішов з Джаганнатха Пурі до Алаланатхи. Алаланатху називають також Брахмагірі. Це місто, як і Джаганнатха Пурі, лежить на березі океану, десь за двадцять три кілометри від Джаганнатха Пурі. Там є храм Джаганнатхи. Нині в тому місці відкрито ще поліцейський та поштовий відділки, тому що відвідати цей храм приходить дуже багато людей. Анавасара – це назва періоду, коли Шрі Джаганнатхуджі не можна бачити в храмі. Після церемонії омовіння Снана Ятри Господь Джаганнатха нібито застужується, тому його переселяють до приватних покоїв, де його ніхто не може бачити. Насправді в цей час тіло божества Джаганнатхи відновлюють. Це називають Нава Явана. Під час церемонії Ратха-ятри Господь Джаганнатха знову являє себе очам людей. Отже, протягом п'ятнадцяти днів після церемонії омовіння Господа Джаганнатху не може побачити жоден відвідувач. Кілька днів Шрі Чайтанья Махапрабху жив у Алаланатсі. Тим часом йому повідомили, що до Джаганнатха Пурі збираються прийти всі віддані з Бенгалії. Коли віддані з Бенгалії прийшли до Джаганнатха Пурі, Нітянанда Прабху і Сарвабхаума Бхаттачар'я доклали всіх зусиль, щоб привести Шрі Чайтанью Махапрабху назад до Джаганнатха Пурі. Коли Господь Чайтанья Махапрабху нарешті повернувся з Алаланатхи до Джаганнатха Пурі, його вдень і вночі переповнювали почуття розлуки з Джаганнатхою. Його горю не було меж. На той час до Джаганнатха Пурі прийшли всі віддані з різних частин Бенгалії, насамперед із Навадвіпи. Обміркувавши ситуацію, всі віддані почали гуртом співати святе ім'я. Екстаз цього співу заспокоїв розум Господа Чайтаньї. Особа, образ, зображення і кіртан Господа Джаганнатхи за всіх обставин абсолютні і тому невідмінні одне від одного. Тож, коли Чайтанья Махапрабху почув спів святого імені Господа, він заспокоївся. До того він був дуже пригнічений розлукою з Джаганнатхою. З цього випливає, що коли чисті віддані проводять кіртан, то в цьому кіртані одразу ж з'являється Господь.
Повторюючи святі імена Господа, ми особисто спілкуємося із самим Господом. Раніше, коли Шрі Чайтанья Махапрабху мандрував Південною Індією, він зустрів на березі Годаварі Рамананду Раю. Тоді було вирішено, що Рамананда Рая залишить свою посаду губернатора і повернеться до Джаганатха Пурі, щоб жити разом із Шрі Чайтанья Махапрабху. З наказу Шрі Чайтанья Махапрабху Шрі Рамананда Рая взяв у царя відставку і повернувся до Джаганатха Пурі. Коли він прийшов до Шрі Чайтаньї Махапрабху, був дуже радий, день і ніч втішаючись з ним розмовами про Господа Крішну та його ігри. Невдовзі після приходу Рамананди Раї Шрі Чайтанья Махапрабху дарував свою милість Каші Мішрі і зустрівся з Прадюмною Мішрою та іншими відданими. В той час до Джаганатха Пурі прийшли побачити Господа Чайтанью три особи – Парамананда Пурі, Говінда й Кашишвара. Нарешті Господь зустрівся зі Сварупою Дамодарою Госвамі і відчув від цієї зустрічі велику втіху. Згодом він зустрівся з Шикхі Махіті та Бхаванандою Раєм, батьком Рамананди Раї. Поступово до Джаганатха Пурі почали приходити всі віддані Бенгалії. Того року побачити Шрі Чайтанью Махапрабху вперше прийшли також жителі Кулінаграма. Нарешті надійшли Нарахарі Даса та інші жителі Кханди, а з ними й Шивананда Сена, і Шрі Чайтанья Махапрабху зустрівся з ними. Після того, як Шрі Чайтанья Махапрабху подивився церемонію омовіння Господа Джаганатхи за допомогою численних відданих, він вимив і вичистив храм Шрі Гундіча. Потому Господь Чайтанья Махапрабху і всі віддані споглядали Радхаятру, свято колісниць. Чайтанья Махапрабху сам танцював перед колісницею, а після того війшов у сад. В тому саду Господь Чайтанья Махапрабху дарував милість царю Пратапарудрі. Після того, коли бенгальські віддані забирались, збирались повертатися додому, Господь дав особисті вказівки майже кожному з них. Шрі Чайтанья Махапрабху хотів щороку бачитись із усіма бенгальськими відданими, тому він наказав їм щороку приходити дивитися на свято колісниць. Шрі Чайтанья Махапрабху на запрошення Сарвабхаума Бхаттачар'ї обідав у того вдома. Коли Господь їв щедрий обід, зять Сарвабхаума Бхаттачар'ї, чоловік його дочки Шадгі, став критикувати Господа.
Через це мати Шадгі прокляла його, молячись про те, щоб Шадгі стала вдовою. <laughs> Харібол. Іншими словами, вона прокляла свого зятя на смерть. Наприкінці року всі віддані з Бенгалії на чолі з Адвайтою Ачар'єю знову прийшли побачитись із Господом. Справді віддані так і рвались до Джаганатха Пурі. Коли прийшли всі бенгальські віддані Шрі Чайтанья Магапрабху їх розселив, а Шивананді Сені було доручено постачати їх всіх потрібним. Дорогою до Шивананди Сени й відданих пристав пес. Цьому собаці так пощастило, що він, побачивши лотосові стопи Господа Чайтаньї Магапрабху, отримав звільнення і повернувся додому до Верховного Бога. Уявляєте? Всі побачили з Сарвабхаумою Бхаттачар'єю, що вирушав Всі побачилися з Сарвабхаумою Бхаттачар'єю, що вирушав до Варанасі. У Джаганатха-пурі вайшнави зустрілися з Шрі Чайтаньєю Магапрабху, а згодом Шрі Чайтанья Магапрабху, взявши з собою їх усіх, влаштував розваги у воді. Спочатку Господь дуже ретельно вимив храм Гундіча, після того всі дивилися на свято Ратха-ятри і на танець Господа перед колісницею. У саду при дорозі від храму Джаганатхи до Гундічі Господь Чайтанья Магапрабху провів різноманітні розваги. Брахмана на ім'я Крішна Даса провів церемонію омовіння Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху. Потанцювавши в храмі Гундіча, Господь разом із своїми відданими влаштував розвагу у воді, а на Хера Панчамі всі спостерігали діяння богині щастя Лакшмі Деві. На Джанмаштамі, день народження Господа Крішни, Шрі Чайтанья Магапрабху вбрався як пастушок. Він носив коромисло з глеками йогурту і крутив довкола себе ціпком. Згодом Шрі Чайтанья Магапрабху попрощався з усіма відданими Гаудадеші Бенгалії і далі співав святе ім'я в гурті своїх наближених відданих, що були біля нього завжди. Бажаючи піти до Вріндавани, Господь пішов до Гаудадеші Бенгалії.
Дорогою цар Пратапарудра робив всілякі послуги Господові для його задоволення. Коли Господь ішов через Бенгалію до Вріндавани, одного разу він помінявся одягом з Пурі Госані. Шрі Рамананда Рая супроводжував Господа аж до міста Бхадрака. Да. Дуже цікаві речі тут описуються. Коли Господь ішов через Бенгалію до Вріндавани, одного разу він помінявся одягом з Пурі Госані. Шрі Рамананда Рая супроводжував Господа аж до міста Бхадрака. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху, йдучи до Вріндавани, дійшов до Відьянагари в Бенгалії, він зупинився у Відья Вачаспаті, брата Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Коли Господь Чайтанья Махапрабху несподівано з'явився в його домі, звідусіль почали збиратися величезні юрми людей. П'ять днів поспіль люди юрмилися, щоб побачити Господа, і все одно людський наплив не спадав. Це в Відьянагарі, да? Стривожений натовпом Господь Чайтанья вночі перебрався до міста Кулія, нинішня Навадвіпа. Якщо е, зіставити опис Чайтанья Бхагавати і, поясни, і пояснення Лочани Даси Тхакура, стає зрозуміло, що нинішня Навадвіпа раніше називалась Кулія Грама. В Кулія Грамі Шрі Чайтанья Махапрабху дарував свою ласку Девананді Пандіті, а також звільнив Гопалу, Чапалу та багатьох інших, що колись вчинили образу його лотосових стіп. В ті часи, щоб е, потрапити із Відьянагари до Кулія Грами, треба було перебратися через рукав Ганги. Всі ті старі місця збереглися до наших днів. Чинаданга раніше була розміщена в Куліаграмі, що нині має назву Колера Ганджа. Почувши, що Господь прийшов до Куліаграми, зібралося багато сотень тисяч людей, що прагнули його побачити.
Серед діянь, які явив тоді Шрі Чайтанья Махапрабху, був його вияв ласки до Девананди Пандіти і вибачення брахмани Гопали Чапали, що був образив лотосові стопи Шріваси Тхакура. Багато атеїстів та блюзнірів приходили.